Ліна Костенко, життя йде і себе без коректур. Життя йде і себе без коректур, і час летить, настишує галопу. Давно нема маркізи пумпадур і ми живемо уже після потоку. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось. Лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде і себе без коректур, і як напишеш, так уже й буде. Але не бійся, прикрого рядка, прозрій, не бійся, бо вони, як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, Не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навік.